Вітаю, друзі! Сьогодні у мене, не дивлячись на той стан, який є, щось збиваю, збиваю цілий ранок, не збивається. От, але все рівно мусила йти понакопувати ось такої краси. От, і посилочка відправляється недалечко, Житомирська область. От, але на нову пошту відправляю такий величезний набір квітів. Може, він так і в пакетику, знаєте, не скаже, що він величезний, але повірте, тут 4 дельфініуми, 4 аквілегії, 4 ромашки. Тут алісум, тут цинерарія, там піретрум. От, подаруночок відправляю дзвоник і кущик маленької лаванди. От, іде у подаруночок. І ми вже списалися, зв'язалися, домовилися, все добре. І я думаю, що швидко дойде посилочка, і думаю, що буде замовниця задоволена. Хай квітують і радують. У нас сьогодні іде славний дощик. Якраз, знаєте, благодатний такий час розсаджувати, пересаджувати квіточки. От, не знаю, чи в мене буде здоров'я їх сьогодні розсаджувати, пересаджувати, є що. От, але трішки згодом покажу ще одну посилочку, яку вже отримала я. Зараз спочатку цю відправлю, а тоді буду робити розпаковочку того, що отримала я від пані Марії. У мене сьогодні, знаєте, оце таке відео: посилочка туди і посилочка сюди. Он які цесарочки посідалися в мене, киснуть. Киснуть на дощеві, напевно, що вони задоволені, що дощик іде. От, кури грабаються по городі. Он кругом собі порозходилися. От, земля ще зовсім не промокша, тому що, дивлюся, там десь грабнеться і ще пилюка ця стоїть. От, тому ще не промокло, але дощик у нас сьогодні обіцяють аж до самого вечора, тому я думаю, що трішки промочить він нарешті землю, а то так все збиралися грози, все напрошувався, напрошувався, а його не було.
От ти там вивела, покажи но мені, що під тобою. Ай, ква. Аж ціле, тікай, не гонися. Аж ціле одненьке курча і вже з гнізда злізла, і на тому все. Ото то да. О, і таке саме дике, як і його мамця. Іди, забирайся. Тут всі збилися в купочку, дощить. <laughs> Одне за бігуночкою, куди вона його довбає? <laughs> Маленьке. Водіть, водіть, та й заведете потім хлів, щоб я вже вас не шукала. Ця малеча підростає. Їдять, п'ють. Піду зараз нащипаю зелені принесу. Ти, ай ти, боєць. І ти боєць, да? Лампочки не забираємо, тому що прохолодно. Зелень в основному полюбляють довбати цесарята. Курчата не так, а цесарятам то треба постійно. Постійно, щоб щось було таке подовбати, попастися. Фазаночка у нас знеслася там, де я їй сінця наклала у будку, але поки що там тільки одне яйце. От. Сімейство. Але один, той, що полиняний, біля хвостика червоний, той, мені здається, що старшенький фазан, а один молодшенький. Ну, завеземо, ще не мали як десь завести самця одного. Так що вони є. Два самці і самочка. Каченята, відколи на вулиці ходять, відтоді вони трублять, так як і качки, пшеничку. Наїдяться, нап'ються, попасуться. Таке, щось виросте. З цесарками у нас трішки проблемка. Цесарки вже не несуться ні під курей, ні в сіні. Цесарки Десь почали нестися, одним словом. Оце вже потрібно буде тільки слідкувати і дивитися. До того ж, десь бачу, блакитної цесарки немає. Може бути навіть і таке, що вже десь понеслася і вже десь навіть і сіла. А де, то то вже питання з зірочкою. О, поки говорила, знайшлась пропажа. Є, звідкись летить. Блакитненька. Одну десь щось поцапало, на городі тільки купа пір'я в межі. Та й ото таке. А ось і моя посилочка із Полтавської області від пані Марії. Дуже-дуже вдячна. Ой, зараз буду дивитися. Дощик у нас так мрикає, трішки землю промочить, можна буде висаджувати. Ось вони. Ось вони, майбутні красуньки, це хризантеми і цибулинки білого цвіту, я так зрозуміла. Усе гарненьке, все. А щоб ви знали, як вона вже зараз ще не цвіте, а пахне ця хризантема. Ось навіть отак її, поки вийняла з коробочки, то вона так пахне, ви тільки подивіться, скільки, скільки хризантемок. Ой, ще потрібно буде десь пороздумувати, як це їх розмістити. Мені так хочеться, щоб вони були десь трішки подалі від моїх. От, щоб не мішалися. Щоб бачила я, тому що в мене такі, ну, звичайненькі, жовтенька, біленька, рожевенька. От, а це повисаджую так, щоб не з моїми поряд. От, і буду вже тоді бачити, які хризантеми. Ото такі у мене квіткові і не тільки справи. Все, друзі, всього найкращого. Буду чекати, коли десь дощик стишиться, та й тоді помаленьку висаджувати.